Я всі підліткові роки відмовлялася від того, щоб лазити з друзями на заброшка, тому що мені страшно. Сьогодні я тут. Можливо, цей влог буде, буде називатися «Пиздимося з людьми на заброшці», з бомжами, з привидами, з усіма.
З привидом.
Бо тут мені так тут дискомфортно. Таке некомфортік місто, Юра лох. Тут дуже дискомфортно. Мені тут я похуй, мені панк. Шо? А. Я колись казала, е, я похуй, мені з Волині.
Мертвий, подивись на нього.
Він не мертвий, він просто втомився.
Звісно, блядь, тебе б йобнули по
Саша.
Він
голові, ти б теж втомилася.
Нет.
Він, дивіться, він рухається. Це хрущ?
Я не знаю.
Ти його тільки що вирубила і питаєш тепер це хрущ.
Це жук носоріг, диви в нього ріг.
Єбать.
Це жук єдинорог.
Ого. А що, блядь?
Він тебе, тепер він тебе вкусить.
Бачите? Якби я його не стукнула, ви б навіть не побачили, що в нього ріг є.
Я би пережив це.
Ой, блін, <laughs> фари включив.
Ти його налякаєш, і він зараз взагалі.
Кіт самоскид.
Наші не строять зараз.
Все.
Ви, ви зніма... Господи.
Що?
Ну, вони пиздять, коли я не маю включеної камери. Я тільки вимкну, вони щось смішне говорять.
Опа, Африку чудесах.
Ти хотіла контент? Отримай.
Э! Курили все, блядь.
Ти мавка.
Точно.
Да, це так називається.
Борщова.
Що?
Мавка борщовика.
Так.
И что, фотосессия с, это свершилась?
Та.
Конечно.
Или что-то пошло не так?
Ні, все так.
Наверное, что-то пошло не так. Чуйка у меня.
Ми всі шукаємо Слендермена. Міша, де Слендермен?
Де він?
Де Слендермен?
Де він?
Походимо по заброшках. Міша, Міша, шукай, Міша знайшов Слендермена. А це що, Yellow Submarine? Просто вона пожив по...
Old Yellow Submarine.
Old Yellow Submarine.
We all live in an old submarine.
Хорош.
Old submarine. Old submarine. In an old submarine. Old submarine. Old submarine.
Слендермен, Слендер.
Ми шукаємо Слендермена.
Буде він там?
І так, студія, студія, ми ведемо репортаж з такого цікавого місця.
Буде?
Зараз ми заліземо в цю діру і побачимо, що там або хто там.
Эхо хороше.
Да.
Там ми запишемо
Діра
Там можна
свій перший трек.
передає, що Саша Піструн.
співати. Акустик.
Ти на три нуль п'ять не будеш кидати.
Тебешні боги благословили нас. І навіть у нас тепер з'явилося оце чудо. Ну, валеріанкою так хорошо <laughs> пахне. От уявіть живчик з валеріанкою. Такий на смак. Відчуваю себе папараці. Це ми прийшли попити кави в новому закладі Ужгорода. Це типу кав'ярня-книгарня. Дуже прикольна. Вона тільки відкрилася, але клас. Ну, ми ставимо їй, ну, знаєте, навіть лайк поставлю. Я так думаю, класно, да? Книжки ми не читали, але каву ми попили, було смачно. Ой, в мене шторти підігнулися. Я вистежу. Я сподіваюся, що це Іра, бо якщо це не Іра, це буде дуже... Ні, це Іра.
Пішли в курілку, щоб я підняв Іру.
Да. Я, я, як там казав
Спілкування.
Як, як там?
а, Едвард? А, я, я
Давайте.
Слей.
помню спай.
На свій вид свинячки.
А скільки це? За двадцять дасте?
Якісь агресивні сьогодні продавці, нічого не хочуть продавати.
Це мені?
Так. Чекай, чекай, чекай. А, тут плитка мішає.
No, no, no.
Я не можу, це так смішно.
О, молодець, давай ще другий, другий, Сашка, молодець, добре. І тепер давай.
Ну, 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 ну.